Прийшла доба, як ставив нові полоски. Зараз перевірю, чи сипиться кліщ. Так. Один. Два. Ні, то... Так, один кліщик є. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так, полоски працюють, як видно. Але кліща небагато, то супер. Ну і тут нема. Не, є один кліщик. Ну, враховуємо, що 30 десь. Ну, врахувати, що я її не обробляв, це є дуже гарний результат. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить.